Як в тому житті вгадати? Я розумію, що всі Валентину засуджували, але вона, перепрошую, і в Парижі латте пила та на морі засмагала, то хоч не шкода за такий результат. А от я, відмінниця, розумниця, чесна та принципова, вийшла заміж за єдиного чоловіка в житті і зараз через стільки років вірності так само самотня. То як було краще? Валентина ще в школі казала, що їй ніякого шлюбу не треба і так само родини. Вона хоче жити в розкошах та перебирати чоловіками. Без заздрості скажу, що на те були причини. По-перше, родина Валентини була така, що з ними й годину не хотілося поруч знаходитися. А по-друге, Валентина була таки гарна і ще й фігуриста. Хлопці за нею шиї скручували. Що вони мені можуть дати? Лише пхинькала вона, село і годі. Я собі такого кавалера знайду, що він мені все буде дарувати, що я лише захочу. Я буду одні шоколадні цукерки тижнями їсти. Це була її тодішня шкільна мрія. Я тоді мріяла, що вступлю в університет і зустріну там дуже гарного хлопця. Ми проживемо разом все життя і матимемо двох дітей – дівчинку і хлопчика. Я буду працювати, і він приходитиме з роботи. Діти ходитимуть в школу або садок, ми будемо приїздити до батьків на канікули чи вихідні і допомагатимемо їм. Не скажу, що я мала якийсь кращий приклад перед очима. Мої батьки, може, і любилися колись давно, але буденність зробила їх такими беземоційними, спокійними, пасивними. В школі ж мріяли Валентину просто виперти з атестатом, бо вона не дуже добре вчилася, а мені казали, що чекатимуть на мене як на молоду спеціалістку. Далі наші шляхи з подругою розійшлися. Я йшла чітко за своїм планом. Вчилася, знайшла хлопця, якого покохала, вийшла за нього заміж. Валентина теж перла своїм шляхом і скоро почала її помічати в обласному центрі в дуже дорогій машині. Приїздила вона так само рідко в село, як і я. На зустріч випускників через 5 років Валентина теж не приїхала, бо відпочивала на якомусь курорті. Тоді ще не було у нас соцмереж, аби побачити світлини, але ми вірили, що це правда, бо її мати хвалилася десь в магазині, що донька таки вийшла заміж. А казала, що ніколи не вийде. Сміялася я від задоволення, бо таки виявилася правою.
Я чомусь вірила, що вона, коли знайде того єдиного, то одразу викине всі свої дурниці з голови. Вже й не пригадую, чи минуло 10 років, як вже всі почали шукати один одного в інтернеті. І я її знайшла. Вона справді вела розкішне життя, її сторінка майоріла такими фотографіями, що я аж плакала. У мене такого зроду не було ні одягу, ні апартаментів, ні їжі. Не було і не буде. Я ж виховувала дітей, працювала, їздила з чоловіком до батьків, щоб їм допомогти і привезти якісь продукти, щоб хоч дорога відбилася. Не скажу, що ми погано жили, так, як усі, на чомусь економили, щось собі дозволяли, раз в 5 років їздили на море. Коли ж настав час дітям вступати в університети, постало питання, за які гроші. Чоловіка бюджетна зарплата, в мене теж, а зараз все таке дороге, а далі ж дітям треба буде й допомагати. Я наважилася поїхати на заробітки. Чого я? Бо чоловік сказав, що у нього тоді пропаде стаж і буде мала пенсія. І я в 40 років поїхала. Ще була така думка написати Валентині, аби взяла мене за прибиральницю, але потім вирішила, що то буде занадто. І ось я гарую рік, другий, третій, всі щасливі, та й я, зізнаюся, не так вже себе й погано чую на чужині. Мову вивчила, я людина відповідальна, маю вже якусь репутацію. Але з дому йдуть мені невеселі чутки, мій чоловік має собі любку. І от я сіла і не знаю, чи їхати додому, але перша була думка – таку маю добру роботу і лишати, бо... Я залишилася, і поки все є, як є. Недавно списувалася з Валентиною, каже, що пішла від чоловіка, бо він виявився не тим, ким здавався. А я просто сміюся крізь сльози. Мій теж виявився не тим, ким здавався. Але чому?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.